Всім привіт! Сьогодні в нас буде огляд е, пряжі YarnArt Elite. Е, упаковочки нема, але я вас запевняю, це є саме вона. Плюс е, огляд та історія ось такої от упоротої іграшки, якій вже більше п'яти років. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною та продовжуйте дивитися. І так, спочатку давайте про пряжу. Пряжа YarnArt Elite, сто грам триста метрів, сто відсотків акрил, колір, номер не пам'ятаю, тому що їй вже, очевидно, дуже-дуже багато років. Флуоресцентна. В цілому вона, плюс, що вона гіпоалергенна, дешева і так далі. В'яжеться більш-менш нормально. Мінуси. Плавно переходимо до іграшки. Бачите, що тут зверху? Воно трошки, по-перше, засвічує мені зараз з світло з вікна, але тим не менше, ви сильно не радійте. Вона просто побіліла. Ну як побіліла? Елементарно кажучи, вона просто вигоріла. От, доказ. Зараз попробую вам показати поближче. Тут вона досить яскрава. А в житті це набагато сильніше видно. І так, історія цієї іграшки. Ем, у нас був колись, ну, уроки трудового навчання в школі, в нас схрестили дівчаче та хлопчаче трудове. І в нас була тема в'язання. Ніхто не вмів в'язати, тільки я. Е, ще жартували, пам'ятаю, <laughs> що я в'язав труси, я кажу, ні, я в'язав сову. Але мене тоді прям... М-м. І от вийшов такий шедевр. Подивіться просто на ці упороті очі. Це просто ем, шок-контент, щоб ви розуміли. Тут е, біла пряжа, це є шерстяна пряжа ще епохи моєї бабці. Так само, як і тут жовтий клювик. І всередині воно зафарбовано чорним акрилом. Акрилом замальовано. Тому що я просто геніальна людина, яка не змогла додуматись взяти чорну нитку звідкись інше. Або будь-якого інакшого темного кольору. Мені треба було саме чорний і саме чорний акрил. Це просто геніально. Е, в принципі, як така стара штука пам'ятна, приємно мати. Вона досить вийшла м'якою. До речі, набита вона ватою. Е, це для тих, хто не має холофайбер, по-моєму, так називається наповнювач для іграшок. Е, в'язана сова гачком. Така от сова.
Е, гачком. Проблема гачка. Е, в мене була дуже слаба хватка на той момент, і тому в мене всі петлі дуже сильно порозтягувалися. Через них видно вату. Особливо це дуже добре видно от на спинці сови. Це просто дуже сильно видно, це, це просто жах. Просто крінж. Тому ось така от ситуація. На рахунок пряжі. Е, через що вона вигоріла? Все дуже просто, тому що вона флуоресцентна. Е, вся пряжа фарбується барвником. Не буває такої пряжі, яка фарбується пігментом, тому що пігмент не всідає сильно в, безпосередньо в пряжу, в будь-яку. Тому це, якщо це не покривна, а рідка історія, то це барвник. Барвники вигорають, особливо, якщо це флуоресцентні. Найбільше із флуоресцентних вигорають рожеві, найменше жовтий. В мене варіант жовтий, хоча виглядає як зелений. Тому на рахунок конкретно цього кольору я радити не можу. Тобто через те, що вона абсолютно повністю вигорає. Ну, вона буквально от біліє. Всередині ще видно, що вона прям буквально ціла. Тобто не можна ставити на пряме сонячне проміння або під ультрафіолет, тому що, ну, від барвника нічого не лишиться. У вас просто буде біла, а, соплива пряжа вийде. І такий же самий сопливий результат. Е, сама пряжа класна, в принципі, як дешевий акрил, нічого особливого. Тобто її можна і складати в пару раз для тих, хто хоче щось потовстіше. Хоча акрил така штука, що вона все одно буде, вона відносно буде холодна, але якщо в ній рухатись, то буде дуже жарко, тому що акрил дуже добре тримає тепло, але воно його не може, якби створювати. Тобто воно суто для утримування тепла. І от воно може припарювати, тому будьте обережні, тому що ця штука не дихає, в принципі, для... Але супер, це класна штука для різних іграшок. В цілому, чи я би хотів би коли-небудь в майбутньому попробувати в'язати іграшки з подібної пряжі? В цілому так, можливо. Але я не бачу доцільності, тому що... Е... Тому що я вже, скажімо так, не маленький. До речі, чому вона вигоріла? Тут така смішна історія. Е, це є тут все дуже просто. Я її зв'язав спочатку. Це була весна. Весна була зв'язана все, її навіть на виставку цю сову взяли. Е, ну як виставку? Ну, шкільний конкурс, таке чисто поставили, щоб побуло тиждень-два і типу від, мого, від свого класу і все. Е, і я потім просто геніальна людина.
Е, поставив оцю от штуку на підвіконник. Я просто геніальна людина, про що я думав, коли я це робив, тому що, блін, чувак, ти ставиш на відкриту зону вікно, і що саме головне, я живу не на першому поверсі, а досить високо, тому її ніхто не побачить. Ну, але як декор, знаєте, поставити. При тому поставити передом до вікна, а не до кімнати. Це просто геніально. Про що я тільки думав. Але, ну, заодно ми перевірили, яка це є пряжа, і заодно можна було впевнитись про її властивості. Надіюсь, що вам це відео сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, лишайте коментарі, що ви про це думаєте. Також мене цікавить ще момент, чи хотіли би ви нові відео про мої старі в'язані речі. В мене ще є е, шарфи, шапки і ще деякі іграшки, які виглядають ще гірше. Ну, але вони прям вже дуже-дуже старі, і мене от цікавить, чи ви хотіли би подібне відео. Всім дякую за перегляд, всім па-па!